Що, е, чому в дитячій лікарні досі не виплачена зарплата за січень наприкінці лютого?
Е, Заробітна плата не виплачена в зв'язку з тим, що затримуються кошти від Ен Це Зе У. Ми підписали договори непосередньо всі, згідно то, тоді, коли вони нам їх прислали, буквально на протязі п'ятдесяти хвилин. І нам тільки е, на сьогодні прийшов другий звіт, це за лютий місяць, який вже підписаний сьогодні зранку. І звіт е, прийшов самий перший за січень місяць, він прийшов е, в понеділок, теж на цьому тижні у нас, він підписаний, цей звіт, тепер ми очікуємо кошти від Ен Це Зе У.
Ну, коли можна очікувати? Три тижні?
Я не можу вам цю надати інформацію в зв'язку з тим, що на Ен Це Зе У ніякої впл- ніякого впливу ми не маємо абсолютно. Ми з нашої сторони ми робимо все для того, щоб, ну, які документи нам присилають, ми зразу оформляємо і це все робимо навіть в нічний час, я вам так скажу.